Так, друзі, доброго дня, громадська організація ДОСТ та вільницький осередок, Мазур Юля. Ну, я думаю, що вчора вся Україна вкотре побачила гнилість правоохоронної системи безпосередньо в Чернівцях. Таких наглих мінтів, які тут, я не бачила ще ніде. Навіть біла церква відпочиває. Знаєте, що саме прикольно? Що в Україні не можна бути активним українцем. Котрий е, має якусь свою життєву громадянську позицію в Україні, не можна приїхати з області в область і зробити зауваження поліцейському, котрий діє е, супереч чинному законодавству. В Україні не можна зайти в райвідділ того, що це приватна фірма, і ми з вами про це мільйон разів говорили. Замки навішують. В Україні не можна говорити правду в очі, тому що за неї будуть карати відкривати кримінальні справи на свідомих українців, будуть підкидати вам гранати, так як це було з Павловим. Будуть нищити весь світ е нації, активних людей, котрі вміють і знають, як об'єднати людей і котрі хочуть відстояти нашу Україну. Виявляється ворог не лише по лінії фронту, виявляється ворог. Засів у провладних кабінетах, назвався працівниками правоохоронної системи. Хоча ми давним-давно вже показали, що немає в Україні правоохоронної системи, немає суддівської системи, знищене повністю все узурпована влада отакими. От Хлопчиками і дівчатками, котрі захотіли, штовхнули вас, захотіли, бахнули вас е, чим захотіли, переставили, стали, стали на ногу, здійснюють провокації, виривають телефони без ніяких на то підстав, без ніяких документів, які насрали на нашу конституцію, прямо скажу, насрали, тому що не працюють закони в Україні саме через наших правоохоронців. Тому що їхня основна задача це служити українському народові, а не виконувати вказівки свого керівництва, безтолкового кушніра, котрий всівся тут і рішив, що він цар в Чернівцях. В коментарях люди дуже багато понаписували, хто є, хто про його брата, керівника поліції в Хотині і про багато всіх інших. Я дуже вам дякую за цю цінну інформацію. Ми її використаємо обов'язково. Міністр Клименко пора залишати своє крісло, тому що твої царапинки доведуть цю країну до того, що люди повстануть. Тому що така бездіяльність і така ситуація, до якої її доводите ви, ну це вже ні в які рамки. Тому далі буде громадська організація Доста і разом ми друзі, сила. Приєднуйтесь.